У суботу о 10 годині відбудеться сесія обласної ради. Про це повідомив голова Василь Скрипничук і звернувся до депутатів.
Хотів би попросити депутатів обласної ради, Івано-Франківської обласної ради, шановні колеги-депутати, якщо завтра о 10 годині когось з вас не буде на сесії, то я маю доручення від дуже багатьох депутатів, і завтра воно буде проголосовано, очевидно, щоб за вами відправили автомобіль і декілька людей, ваших виборців, які би попросили вас прийти на сесію. Вже того, що мене немає, захворів і немає ні в лікарні, ні вдома, ні тута, і в когось хрестини, іменини, уродини і так далі, може на завтра, якщо будете хрестити, то хрестіть о 9 годині, до 10 встигнете. Або після сесії. Ну, якщо б, не дай Боже, хтось помер, то вам вже на тому світі це все діло проститься. Але завтра, після сьогоднішніх подій, я вас дуже прошу і настійливо рекомендую, слухайте своїх виборців, ідіть на сесію. Бо депутатський мандат не вічний, і тим більше, що він може закінчитися навіть швидше, як виходить термін повноважень нашої обласної ради.